Літній період – це час, який варто проводити на вулиці з користю для здоров'я. Саме з такою метою у нашому місті незабаром відбудеться «Кремень Крос Фестиваль двадцять двадцять чотири».
Кремень Крос Фест, він об'єднує три етапи: шістнадцятого червня, двадцять третього червня і сьомого липня. Ми будемо проводити цей фестиваль на одній локації, це парк Студентський, а саме пляж біля озера Силікатного. Нам допомагає партнер САП Кремінь, надає свої сапи і каяки для цього фестивалю. Я організовую три гонки – дуатлон, акватлон та триатлон.
Змагання в такому форматі відбуватимуться вперше, тож організатори дуже серйозно підійшли до підготовки заходу. Цей фестиваль має на меті спонукати людей до занять фітнесом та забезпечити гарний настрій і емоції під час літніх розваг.
Перший етап дуатлон, там двадцять сім з половиною кілометрів, з яких сім з половиною – це біг, а двадцять – велокрос по парку. Другий етап акватлон – це кілометр плавання та п'ять кілометрів бігу, а також триатлон – це кілометр плавання, двадцять кілометрів вело і п'ять кілометрів бігу. Якщо казати про дітей, то всі ці дистанції ви можете ділити надвоє і, відповідно, отримаєте дитячі дистанції.
Учасники змагань вже налаштовуються на боротьбу та з нетерпінням чекають спортивного протистояння.
Буду тільки на дуатлоні, бо я люблю бігати і люблю їздити на велику. Бігав три кілометри, в принципі, їхав я теж багато доволі, там у нас є одне місце, там десь кілометрів дванадцять є. Думаю, в принципі, шанси зганяти п'єдестал в мене є.
Долучитися до такої масштабної спортивної події у нашому місті можете і ви у месенджерах Telegram та Viber за номером телефону, який бачите на екрані.
Я як координатор президентської програми «Здорова Україна. Біг» в Кременчуці запрошую всіх долучатись як до наших тренувань, так і до фестивалю «Кремень Крос Фест». Ви зможете підняти свою витривалість, фізичну форму і познайомитись з активними, цікавими людьми. Тож чекаємо вас на озері Силікатному шістнадцятого, двадцять третього червня і сьомого липня.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.